Я їхав не швидко, їхав в цивільному одязі, на цивільному автомобілі. Загрози я ніякої їм не становив. Чому вони розстрілювали цивільне авто в перші дні, не можу я вам сказати. Коли я побачив, в якому вигляді і як вона обстріляна, то я подумав, як мені пощастило, що залишився живий. За машину я взагалі не переживав, не хвилювався. Да. Саме головне, що живий. Звати мене Сергій, працюю я в поліції з 2007 року на посаді старшого інспектора чергового. 23 числа нас зібрали по тривозі. Близько 21 години ми прибули до райвідділу. Весь особовий склад отримав вогнепальну зброю і охороняли адміністративну будівлю до розпоряджень керівництва. 24-го десь приблизно до 3 години весь особовий склад перебував у приміщенні райвідділу. Потім одна частина виїхала за Іванків, а інша частина залишилася в Іванкові. Думали, що ми будемо продовжувати виконувати свої функціональні обов'язки. Я рахував, що ми будемо займатися безпекою і що будуть якісь обстріли в самому Іванкові, то навіть не міг собі уявити. Насправді, 25-го, коли вони зайшли, то вже по Іванкову десь вже в вечірній час почалися обстріли. Після приходу військових Російської Федерації повернутися до райвідділу ми не могли. Вони заходили, навели безлад, викрали оргтехніку. Тобто вони перебували в самому райвідділі. Ну, я перебував до 26.02 в Іванкові. Потім мені зателефонувала дружина і сказала, що дуже переживає за мене, за своє життя. Я вирішив вранці 26-го близько 8 години поїхати до неї. Вона близько 12 кілометрів села Коленці знаходилася. Цією дорогою я їхав до неї. Жодного автомобіля не було. Швидкість моя була приблизно 80 кілометрів. Краєм свого зору тільки побачив, що військова техніка стоїть. Скільки їх? Приблизно машин 5.
Перебувала замаскована на узбіччі. БМП, бойова машина піхоти. З цього узбіччя між деревами велись постріли по моєму автомобілю військовими Російської Федерації. Автомобіль має близько 3 років, це Audi A4. Від першого пострілу автомобіль заглох, всередині загорівся. Я зупинився на правому узбіччі, постріли тимчасово завершились, ну, секунд на 10. Я вибіг з автомобіля і побіг в ліс. Перший постріл, який зупинив автомобіль у двигун. Потім ось у дверцятах те, що по нозі попало, один постріл. І коли я вже був у лісі, то вони вже дострілювали задню частину автомобіля з кулемету. Наскільки я розумію, що це, коли дострілювали ззаду автомобіля, це виход 30-го калібру. І так розірвало капот. Ну, це відбулося настільки швидко, що я навіть не встиг зрозуміти і злякатися. Я розумів, що мені потрібно тікати. Хвилин 20. І я був уже в селі. Зустрів дружину, її батьків, рідних. Вони відразу зраділи, а потім уже, коли я їм розповів, що зі мною трапилось, то всі почали плакати, переживати, перепитувати мене, як і що зі мною. Я сказав, що цілий неушкоджений. Відразу то я не думав ні про що, був радий, що цілий. Ну а потім всю цю ситуацію прокручував і зрозумів, що мені дуже сильно повезло. Зізвонювався зі своїми товаришами, з колегами по службі. Ну, і мені розповідали, що на околиці військової Російської Федерації знаходяться в самому місті, що розстрілюють автотранспорт, який рухається. Ну, в Іванкові я знаю, що розстріляли батюшку, розстріляли колишнього колегу, ну і одного цивільного, який рухався на автомобілі. Це та інформація, яка в мене була. Коли вони вийшли з Іванкова, то я тільки тоді дізнався від сусідки, що вони приходили додому десь всередині березня. Ну, що вони приходили, шукали капітана Крона. Сусідка сказала, що він ще 24 числа, як поїхав, так його вдома й не було.
Ну, <laughs> я думаю, що всі вони будуть покарані.
А як?
Ну, це вже вирішить наше чинне законодавство, яким чином. Хто буде встановлений і що їм буде за ці розстріли.
То кажете, зараз як поліцейський чи як от людина, просто українець, який постраждав?
Як поліцейський.
А як людина?
Ну, як людина, то, я думаю, їх Бог накаже.